Привіт-привіт! Вітаю на тренуванні! Сьогодні працюємо з пресом. В якості розминки зробимо декілька повільних неважких підходів, тому лягаємо на килимок і будемо починати. Стопи тримаємо на підлозі, коліна зігнуті, куприк на себе підкручений так, щоб поперек лежав на підлозі. Руки заводимо за голову, шию розслабляємо, лікті розводимо в сторону. І починаємо зі звичайних скручувань. Повільно наверх, повільно вниз. Прес затискається, підборіддям витягуємося вперед, не притискаємо його до грудей. Працюємо 10, 9, не забуваємо дихати, видих, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На два рахунки піднімаємося і на 2 опускаємося. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Таких ще 10, 9, 8, шия не напружена, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ставимо ліву стопу на праве стегно, коліно розслаблене і тягнемося протилежним ліктем до коліна і вниз, і вниз. Працюємо на видих і вдих лягти. Видих піднятись, вдих лягти. Супер. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, підборіддя не притискаємо, 4, 3, 2, 1. Супер. Змінюємо ногу і працюємо в іншу сторону.
На видих. Ще 10, але тягнемо лікоть до коліна, не навпаки. 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Є. В якості розминки це супер. Ми пробудили м'язи нашого живота, тому можемо продовжувати далі. Піднімаємо ліву ногу, ліву руку опускаємо на підлогу долонею вниз. Це зафіксували. І працюємо правою рукою, дотягуємося наверх до носочка і опускаємося. Дотягнутись, опуститися. 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Є. Опускаємо праву вниз, праву ногу піднімаємо, лівою рукою працюємо. 4, 5, 6, тягнемось діагональ, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Опускаємо, можемо потягнутись трошки. І піднімаємо обидві ноги наверх. І обидвома руками будемо тягнутись вгору і вниз. Видих і вдих. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стараємося піднятись повище. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Руки залишаємо зверху, ноги можуть бути призігнуті. Опускаємо протилежну руку ногу до підлоги і піднімаємо наверх. Поперек при цьому не має відриватися від підлоги. Опустили, підняли. Видих і вдих.
Ця вправа добре працює з глибшими м'язами. Поперек утримуємо на підлозі. Супер. Ще працюємо 10, 9, 8, прес напружений, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Є. Опускаємо коліно до себе, розслабились. Стопи ставимо на підлогу. Піднімаємо голову і плечі. Лопатки залишаємо на підлозі і працюємо руками. Руки натягнули і працюємо вгору вниз, вгору вниз. Дуже швидко не потрібно, але залишаємося в цьому положенні, працюємо руками, плечі не опускаємо, підборіддя не притискаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, опустилися. Припіднімаємося знову і працюємо по п'ятках вправо і вліво, долонею дотягнутися. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємося. Вже може трошки побалювати прес. Так, беремося за одне коліно і виштовхуємо себе наверх. Зараз у нас буде положення сидячи і тримаючи ноги в повітрі. Якщо стає важко, злегка опускаємо п'ятки на підлогу, але потім знов піднімаємо наверх. Отже, з ногами розібралися, що ми робимо руками. Тягнемось вгору, в праву сторону, вгору і в ліву сторону. Якщо ви тримаєте п'ятки на підлозі, тоді корпус більше відхиляємо назад, щоб прес був напружений. Не просто сидимо, махаємо руками, а працюємо з м'язами живота. Якщо у вас ноги в повітрі, то Корпус вже сам по собі нахилений назад. Тож будемо починати. Піднімаємо п'ятки вгору, в сторону, вгору, в сторону. 2, 3, 4. Витягуємося за руками наверх. 5, 6, 7, 8, 8, 7. Дихаємо. 6, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Є, секунду відпочинок і зразу підняли і затримались. Тримаємо статика. 10, 9, корпус назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо, можемо округлитися. Лягаємо на коліна, на стегна, розслабляємося. Працюємо далі. Коліно до грудей, опустити, інше опустити. Поїхали. 1, 2. Корпус працює вперед-назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І працюємо обома до себе, вперед, до себе, вперед. 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпочили, розслабились. І трошки планки. Ставимо руки назад, долоні тримаємо під плечима, пальці в сторону ніг. Ноги тримаємо на ширині тазу і піднімаємо наверх. Тіло в одній лінії, прес напружений, голову не закидаємо і тримаємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І працюємо коліном вгору, вниз, вгору, вниз. Таз не опускаємо. 4, 5, 6, 7, 8, і ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Тут ми включили не тільки прес, а й руки. Відпочиваємо, розслабились, потягнулись вперед. Якщо ви не сильно втомились, перемотуйте відео на початок і зробіть зі мною друге коло. А зараз невеличка заминка. Беремося за стегно, з круглою спиною опускаємося вниз знову. Праве коліно до себе. Тримаємо, вже розслабляємося. В ліву сторону опускаємо. Погляд протилежний. Плавно дихаємо. Повертаємо назад. Ліве коліно до себе. Праву сторону опускаємо, погляд в протилежну. Є. Повертаємося. І через бік лягаємо на живіт. Руки ставимо трошки далі від себе. Витягуємося на руках і маємо відчувати натяг по м'язах живота. І тримаємося так, в плечах не просідаємо. Витягуємося на руках 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Опускаємося вниз, тримаємо долоні поближче, піднімаємося наверх, сідаємо на п'ятки, животом між стегнами, піднімаємося наверх. І це все на сьогодні. Молодці! Нагадую, що вправи на прес ми робимо не заради кубиків, а заради сильного кору, який підтримує все наше тіло, працює також і впливає на поставу і, звичайно, знімає навантаження зайве зі спини та попереку, тим самим прибираючи непотрібний нам біль. Чекаю вас на наступних тренуваннях.